Росії жінку притягнуло до адмінвідповідальності. Що? Е, прийшов її п'яний чоловік додому і е, побив її на очах у ді- у дітей.
Просто четверо.
Та. І її притягнуло до адмінвідповідальності за те, що вона дозволила себе бити на очах у дітей. Тому що вона якби не в повній мірі виконує свої батьківські обов'язки.
Діти мають такого не бачити, так? Типу, по закону.
Та, то якщо б- б'є жінку, типу, то, будь ласка, не на очах дітей.
Типу, в однокімнатній квартирі не можна жінку. Получається.
Ні, в Росії можна все.
В Росії. Добре, діти були е, покупані.
Собі уявляю заголовок новини. Муж избил жену на глазах у покупаних дітей.
Ні.
Заходить додому і каже: "Чого діти не сплять?"
Ні, чо, чо діти не покупані?
Що вони грязні? Ти що?
Ну, я з них не дивуюся, коротше.
Мгм.
Думаю, що це правда!
Це.
Це правда.
А це.
Yes!
І, і я вам цитую.
Ну да.
Э, В Москве женщину, которую муж избил на глазах у детей, привлекли за неисполнение родительских обязанностей за то, что дети видели, как ее избивают.
Просто цікаво, як вона могла. Він замахується, каже: секундочку.
Діти. Е...
Е, По норам. <laughs> Бей. І він так раз! Вона каже: ти мене не любиш. Хто так б'є? А він йому: давай.
А з ноги попробуй.
А ще б мені, щоб тако переноситься в Євросоюз смотрела.
Я вже собі уявляю, як русські діти хваляться іншим своїм друзям. А я бачив вчора, як мама тато бив. Е, <laughs> Да, мама сяде.
О, то мама сяде.